Чого вона на мене так дивиться? Привіт! Їдальня сільська. Так, зараз я прийшла збирати одуванчики на варення. Ось лужок. Це сільська школа. І ось тут дуже багато одуванчиків. Будемо збирати їх. У нас є квіточка. Ми йдемося і зриваємо. І кладемо в наш пакетик. 14. Це вже вони перецвіли, перекрили. Йдемо далі. Шукаємо. Так, да. Ось так от. Опа. Обережно треба. Це тут їдальня сільська. Їдальня. Дивіться, яке прикольне приміщення. Це сільський стадіон. Дитячий майданчик. Клас. Сонечко вийшло, погода гарна. Було дуже холодно, але коли сонечко, то вже якось більш-менш тепліше. Сьогодні у нас 8 градусів. Це травень, <laughs> щоб ви розуміли, 8 градусів травень. Яке гарне дерево. Так, пошуки кульбаб продовжуються. Дивіться, який гарний вид. Блін. Краса. Мені здається, там трішки дощ на нас насуває. У нас тут сонечко, а там вже дощ. Так, треба скоріше йти, бо зараз будуть мокрі і кульбаби, і ми. Так, я тут йшла, дивилась по полю, шукала кульбабу, а дивіться, що знайшла.
Дивіться, хто знає, чиє це перо, якої це пташки. Давайте пишіть у коментарях свої здогадки. Таке велике, воно як моя рука. Дивіться. Так, якщо ви написали, я скажу. Я вважаю, що це крило. Ой, <laughs> крило, так, перо лелеки. Дивіться, їм і писати можна. Я собі заберу такий сувенір. Дуже прикольно. Так. Ось у нас є поле. І які тут є трави. Ось це в нас трава називається полинь. Ідемо далі, що в нас тут ще є? Ось бачите, тут у нас є ось такі от штучки. Ось це от у нас щавель. Він використовується для борща, для зеленого. Його можна їсти. Бачите, ось так він виглядає. Це щавель. Ось дивіться, так гуляєш по полю. А там вдалечині корови пасуться. Дивіться, кого я тут знайшла. Зараз я думаю, може буде видно. Тут є ящерка. О, побігла, побігла. Ось вона. Дивіться, яка гарна. Ви бачили польових ящерок? Привіт! Так, тут трішки знайшли кульбаб. Дивіться, яка в нас тут краса. Там корови пасуться. А ось тут яблуні. Такий у нас садок тут. Дивіться, яка краса. Яке велике поле. Дивіться, там одне дерево стоїть велике в полі.
Корова. Привіт. <laughs> Чого вона на мене так дивиться? Чесно, це виглядає страшно. Блін. Що з тобою? Ти хороший? Ти що? Ти до мене. Ти що? Ти до мене. Ти сюди. Ти до мене. А? Ні? Не хочеш? Так, мені здається, це його братани рішили дивитися, що я з ним тут роблю. Я буду потрошку уходити. Всім гарного дня, до побачення. Прийшла додому, це мене чпук зустрічає і скулить. Привіт. Негодяй. І побіг. Ось таке в нас вийшло варення з кульбаб, а рецепт ви можете побачити у наступному відео. Якщо вам сподобався цей влог, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!